Аромат ванілі ні з чим не сплутаєш. Він є одним з найвідоміших у світі, а ароматизатори на її основі є найпопулярнішими. Привіт! З вами Емілія Гармата. Давайте поговоримо про ваніль, її історію і використання.
Точно невідомо, коли саме люди почали використовувати ваніль, але вже достовірно встановлено, що її батьківщиною є Південна Америка. А от в Європу вона потрапила після експедиції Колумба. Колись цю спецію використовували як ліки від різних недуг. Правда, історія не розповідає про успішність такого лікування.
Індіанці деяких племен використовували ваніль в якості валюти, бо вона завжди дорого коштувала, а добути було непросто. Натуральна ваніль така дорога, що її досі вирощують вручну. Ці квіти дуже ніжні і вимагають пильного нагляду.
Точно, я ж забула розповісти. Ця пряність являє собою стручок, що залишився після цвітіння одного з видів орхідей. Колись мексиканські плантатори перераховували і нумерували всі стручки ванілі, щоб їх не крали нечисті на руку працівники.
Квіти найдорожчого сорту цвітуть всього один день, і якщо за цей час їх не опилити, дорогоцінні стручки на рослині не з'являться, тому їх досі вирощують вручну. Правда, не завжди успішно. Працівники плантації повинні за день запилити від тисячі до двох тисяч квіток.
Серед всіх спецій світу натуральна ваніль займає друге місце по дорожнечі, поступаючись лише шафрану. Висока ціна на натуральну ваніль зумовлена тим, що досі нікому не вдалося автоматизувати процес її отримання. Навіть зараз ця праця цілком і повністю залишається ручною.
Перше в світі місце з виробництва натуральної ванілі займає країна Мадагаскар. А от щоб здешевити цю спецію, придумали ванілін і ванільний цукор.
Ванілін – це суміш перетертої ванільної палички з цукром. Аромат не такий тонкий, на відміну від натуральної ванілі. Та якщо раптом перед вами постане питання, яку ж спецію вибрати, віддайте перевагу ваніліну. Він є більш корисним, тому що немає хімічних добавок і натуральний за складом.
Ваніль стане гарною приправою до пудингів або суфле, додасть аромату і смаку каві, чаю або какао. Під час виготовлення шоколаду вона теж потрібна. От ми й познайомилися з ваніллю, а з вами була Емілія Гармата. До нових зустрічей, па-па!